Всім привіт, я вас вітаю на каналі DeTramq. І перед початком відео я вас попереджую. У мене появився телеграм-канал, там будуть виходити анонси відео. Так що заходіть. По назві відео ви вже зрозуміли, що зараз я буду робити топ п'ять найгірших персонажів в The Binding of Isaac. Я повторюсь, це лише моя думка. Ну що ж, почнімо. П'яте місце. Магдалина. Я відразу скажу, чому вона мені не подобається. Вона для мене душний персонаж, дуже повільна швидкість. Ви можете сказати, у неї чотири серця та активний предмет, який лікує одне серце. Але я так скажу, вам цікаво так грати, от мені ні. Я не хочу бути повільним, я хочу ж бути швидким. Тому вона займає п'яте місце. Четверте місце. Кіпер. Здоров'я — це монети. Їх усього два. Низька скорострільність, а урон знімає е, не половину монети, а цілу. Ви знову скажете, ну взагалі у нього потрійний постріл, та серця перетворюються на мух. Але я скажу, то що, щоб його відкрити, вам без перестанку потрібно грати в грід-мод. Але якщо добре подумати, він не найгірший, хоча й неприємний у грі. Заслуговане четверте місце. Третє місце. Ліліт. З самого початку дають інкуб. Вау! Ви можете стріляти тільки інкубом та подібним до нього. Ви скажете, ти що взагалі? Можна ж зібрати цілу армію та лускати босів к сімочки? А я скажу вам, щоб зібрати армію, спочатку потрібно знайти відповідні предмети. А це, одразу скажу, дуже важко. І що би ви не казали, я пам'ятаю, що в неї є скриня з друзями. Але це нічого не змінює. Третє місце. Друге місце. Єва. Фу, боже, смердюче емо з птахою, яка наносить дуже малий урон. Ну боже. Те, що в неї два серця, мовчу. А щоб мати нормальну швидкість та урон, потрібно втратити половину здоров'я. І ти бігаєш з... із одним серцем та бідною птахою. Треба вічно мучитися через нестачу сердець. Друге місце. Заслуговано. Перше місце. Лост. Якщо у вас немає мантії, ви нікчема, ви безпомічні. І ваша єдина надія – знайти захисні предмети. Лост – це найгірший персонаж після його альтернативної версії. Перше місце. Заслуговано. сто відсотків. От такий от топ вийшов. Вибачте, що не виходило відео два дня. Два дня. Я просто був зайнятий трохи, вибачте мене. А так ви були на каналі DeTramq. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.